Рандомні корисні для життя штуки, яким мене навчили не батьки. Я подумала, що, мабуть, ще у когось був такий досвід, буде цікаво поділитися один з одним, тому що це дійсно, дійсно трохи дивно і забавно одночасно. Я навчилася зав'язувати шнурки у дитячому садку. У нас була група друзів, три, чотири чи п'ятеро людей, і вони, окрім мене, всі вміли зав'язувати шнурки. І одного разу ми виходили на прогулянку і якось з'ясували, що я не вмію зав'язувати шнурки. І мій друг, ну, на той момент, він такий: давай я тебе навчу. Коротше, в мене було це дуже довго, я всю прогулянку <laughs> в'язала ці шнурки на всіх кросівках, тому що у мене не виходило. І в результаті я досягла більш-менш якогось успіху, але в цілому я не дуже досі дружу зі шнурками.